Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями хребта і таза. Сьогодні розберемо наступні розділи: методи обстеження спінальних хворих, ушкодження хребта, компресійні переломи, переломовивихи, симптоми, методи діагностики та лікування, ушкодження таза і тазових органів, класифікація, клінічні ознаки, особливості надання першої медичної допомоги та лікування, особливості догляду за хворими з ушкодженнями спинного мозку, таза і хребта. Перший розділ – це методи обстеження спінальних хворих. При ушкодженнях хребтового стовпа хворих не можна садити або повертати набік, оскільки це може призвести до зміщення ушкоджених хребців і дисків із додатковою травматизацією спинного мозку. Коли хворому необхідно змінити положення тіла, його обережно повертають як негнучкий предмет. При ушкодженні шийного відділу хребта натискання на голову або її повертання протипоказане. Для того, щоб визначити ступінь ушкодження спинного мозку, визначають наявність чутливості та активних рухів нижніх та верхніх кінцівок. Перше дослідження – це рентгенографія хребта, яка має назву також спондилографія. Це те дослідження, яке ми з вами розберемо. Але я думаю, усім відомо, що таке рентгенографія і як виглядає цей метод дослідження. Виконується рентгенографія хребта у двох проекціях – прямій і боковій. В окремих випадках обстеження доповнюють знімками в косих проекціях, прицільними знімками окремих хребців, томографією. На спондилограмах виявляють зміни в самих хребцях, порушення цілісності, зміна висоти, міжхребцевих з'єднаннях, дисках і зв'язковому апараті. Ще одне дослідження – це ангіографія. Ангіографія – це метод рентгенологічного дослідження судин, артерій та вен, що дозволяє визначити місце звуження або закупорки судини, місце і міру патологічного розширення судин, аневризми, наявність внутрішньої кровотечі, міру поширення пухлинного процесу і інші хвороби, які виявити іншим шляхом не вдається. Ангіографія – це контрастування судин, коли в судину вводиться контраст та робиться ряд знімків, ось як на малюнку. При цьому контраст, заповнюючи судини, показує нам прохідність судин, стінку судин. Якщо є десь перетискання судини, то контраст не буде проходити. Ось бачите, це вже, мабуть, показують, як проходить контраст. Це дослідження судин, яке дозволяє виявляти не тільки порушення прохідності судин, а й допомагає виявити пухлиноподібні утворення, які стискають, перетискають судину ззовні.
Наступне дослідження – це комп'ютерна томографія хребта або комп'ютерна К Т хребта, це скорочена назва. Це діагностичний метод, що ґрунтується на застосуванні рентгенівських випромінювання, яке впливає на досліджувану ділянку тіла пацієнта під різними кутами. При цьому робляться зрізи у різних проекціях, що дозволяють виявити наймінімальніші якісь е, новоутворення або зміни в організмі хворого. Наступне дослідження – Ем Ер Те хребта, магнітно-резонансний томограф. Це високочутливий метод діагностики, що дозволяє точно оцінити стан твердих та м'яких тканин за один візит. Його застосовують при обстеженні, коли необхідна якісна візуалізація анатомічних структур різної щільності кісток, зв'язок, спинного мозку, міжхребцевих дисків, нервів та судин. Також в спондилогра... в науці, що вивчає хребет та таз, ще приміняють деякі дослідження, які допомагають виявити патологію. До таких досліджень відноситься ультразвукове дослідження, доплерографія судин хребта, пункція спинного мозку, також проводиться мієлографія, це рентгенографія хребта після штучного контрастування його підпавутинного простору. Показаннями до проведення мієлографії <clears throat> слугують з'ясування прохідності ліквору по субарахноїдальному простору. При блокуванні, можливо, при пухлинах, арахноїдіті та випадінні диска. Дискографія – це рентгенологічне обстеження міжхребцевих дисків шляхом пункційного введення в них контрастної речовини. Показаннями до проведення є розриви фіброзного кільця, грижі, протрузії, дегенеративні зміни дисків. Наступний розділ лекції – це ушкодження хребта, компресійні переломи, переломовивихи, симптоматика, методи діагностики та лікування. Ушкодження хребта бувають відкритими і закритими. Вони виникають внаслідок удару, падіння на спину, голову або сідниці, від стискання при різних згинальних і розгинальних рухах у хребті. Зустрічаються забої, розтягнення, переломи, вивихи, переломовивихи, ушкодження міжхребцевих дисків. Переломи і вивихи бувають неускладненими, без ушкодження спинного мозку і його корінців, і ускладненими з ушкодженням спинного мозку. При травмі хребта в першу чергу необхідно виключити вивихи і переломи тіл хребців, оскільки несвоєчасна їх діагностика може призвести до вторинних ушкоджень спинного мозку при транспортуванні потерпілих.
Перелом поперечних відростків зустрічається переважно в поперековому відділі хребта і виникає від різкого напруження прикріплених до них м'язів у результаті непрямої дії травмуючого фактора, рідше в результаті прямої травми. При такому ушкодженні відламані відростки зміщуються донизу і назовні. Діагностика. Різко виражений буде больовий синдром, біль посилюється при підніманні ніг у положенні лежачи на спині. Діагноз підтверджується рентгенологічно. Ось на малюнку ви бачите, на рентгенограмі видно перелом поперечних відростків. Поперечні відростки, вони знаходяться ось в такому положенні. Перелом остистих відростків хребців відбувається як при прямому удар, так і при непрямому різке згинання механізмі травми. Діагностика хворих хвилює локальний біль в ділянці ушкодженого відростка або кількох відростків, який посилюється при згинанні і розгинанні хребта. Діагноз підтверджується рентгенологічно. На малюнку бачите, де знаходяться остисті відростки. Це у нас вигляд в боковій проекції. Переломовивихи хребців виникають при травмі хребта. Клінічні ознаки – різкі болі в хребті і радіюючі в ноги, деформація хребта, симптоми ураження спинного мозку можуть бути. Перша допомога полягатиме в знеболюванні, транспортуванні на щиті або твердих ношах на спині з валиком під попереком. І ось на малюнку ви бачите, що є перелом тіла хребця. На рентгенограмі ми бачимо ось, як вивихи йдуть хребців, зміщення їх вбік або ж назовні. Розберемо тестові запитання по темі. Медсестра оглянула постраждалого, який упав з висоти трьох метрів на ноги. Об'єктивно, пальпація болісна в ділянці третього поперекового хребця. Відсутня чутливість на нижніх кінцівках. Зазначте засоби, що необхідно застосувати при транспортуванні даного пацієнта. Будь-якого пацієнта з травмою хребта транспортують на твердих ношах або на твердому щиті. Саме тому ми бачимо, що у нас тут проблема в області третього поперекового хребця, при цьому є ще відсутня чутливість на нижніх кінцівках, що підтверджує діагноз травмування хребта. Такого пацієнта ми будемо транспортувати на твердому щиті.
Компресійні переломи – це руйнування тіла хребця, в результаті якого висота ураженого сегмента знижується, а травмований хребець набуває характерної клиноподібної форми. Клінічні ознаки при цьому будуть інтенсивний біль в спині, що посилюється при рухах. Діагностика полягає у проведенні комп'ютерної томографії. Лікування буде хірургічне. Компресійне – це коли вколочується частина хребця одна в одну. Бачите, хребець зменшується в розмірах. Візуально це виглядає ось таким чином. На комп'ютерній томограмі буде виглядати ось таким чином. Бачимо, що хребець деформований, зменшений у розмірах в порівнянні з хребцями, які стоять біля нього. Ускладнені ушкодження хребта. При травмі хребта можуть відбуватися різні ступені ушкодження спинного мозку і корінців кінського хвоста. Весь складний комплекс, який розвивається в результаті ушкодження спинного мозку, називається травматичною хворобою спинного мозку. Її можна поділити на чотири періоди. Гострий період – це друга дві-три доби, характеризується хаотичністю клінічної картини з явищем повного функціонального переривання спинного мозку. Ранній період, наступні два-три тижні, характеризується функціональним перериванням спинного мозку, причиною якого є прогресивний розлад крово- та лікворообігу, а також мікроструктурні зміни будуть в сірій речовині спинного мозку. Проміжний період – це три-чотири місяці, відбувається рубцева організація ушкодженого, ушкоджених ділянок, а також визначається характер ушкодження. Пізній період після чотирьох <clears throat> місяців характеризується розвитком у вогнищі ушкодження сполучно-тканинного рубця з утворенням післятравматичних кіст, які ще більше порушують функцію спинного мозку. Клінічна картина при ушкодженні хребта в період спинального шоку спостерігається тетра або параплегії з низьким тонусом м'язів. Арефлексія може бути, спостерігається порушення функції вегетативної нервової системи, буде посилена пітливість, підвищена шкірна температура, порушена гемодинаміка тощо. Порушується робота тазових органів, ускладненням ведення хворих є пролежні. Перша допомога полягає в знеболюванні та обережному транспортуванні потерпілих. Транспортують на твердих ношах або на щиті, в положенні на спині з валиками під поперек і грудний відділ. Якщо твердих нош немає, необхідно транспортувати хворого в положенні на животі, підклавши валики під груди і гомілки. При ушкодженні шийних хребців накладають шину Єланського, драбинчасту шину за методом Башмакова, картонно-ватно-марлевий комірець. Ці шини ми будемо розбирати більш детально на практичних заняттях.
Головотримачі м'який, напівжорсткий, жорсткий, виготовлені з пінополіуретану і гнучкого пластику використовують, і використовують також фіксуючий шийний комірець, що є надійним фіксатором шиї. Лікування таких пацієнтів полягає в тому, що проводять поступову репозицію перелому, тобто зіставлення, застосовують витягання за м'які лямки через пахові ділянки при переломах грудного або поперекового відділу і витягують, витягування за голову за допомогою петлі Гліссона при переломі шийних хребців. Вертебропластика – це зміцнення ушкодженого хребця за допомогою кісткового цементу спеціальної пластмаси. Проводиться при компресійних переломах хребців без стискання нервових структур. Цемент вводиться через спеціальну голку під рентгенівським контролем. Ламінектомія – це оперативне лікування, що застосовують при стисненні спинного мозку гематомою чи кістковими уламками і полягає у розтині спинномозкового каналу шляхом видалення дужок хребців з метою доступу до спинного мозку для видалення патологічного вогнища або декомпресії спинного мозку. Наступний розділ – це ушкодження таза і тазових органів, класифікація, клінічні ознаки, особливості надання першої медичної допомоги та лікування. У зв'язку з великими розмірами тазу, складністю його анатомічної будови, перелом таза можна поділити на кілька груп. Види. Перше – це переломи тазу без порушення безперервності тазового кільця. Друге – це перелому тазу з порушенням безперервності тазового кільця та переломи різних відділів тазу з ушкодженням внутрішніх органів і розвитком шоку. Скарги при ушкодженні таза на болі, набряк, крововилив, на крепітацію, симптом може бути прилиплої п'яти. Лежить пацієнт у фіксованій позі з трохи зігнутими ногами. Діагностика полягатиме у призначенні рентгенографії та ультразвуковому дослідженні внутрішніх органів. Також може призначатися комп'ютерна томографія та дослідження внутрішніх органів. Перша допомога полягатиме в знеболюванні, транспортуванні на твердих ношах в положенні на спині, в положенні жаби, з валиком під колінами на щиті. Положення жаби, знов-таки, будемо ми вивчати більш детально на практичних заняттях, але в цілому розповім, це положення на спині, на твердому щиті з зігнутими та розведеними у колінях ногами. Під коліни підкладається валик, щоб ноги не опускалися. Таке положення дозволяє зняти напругу у м'язах в зоні тазу і зменшити больові відчуття. У травматологічне відділення пацієнта транспортують і додатково показана катетеризація сечового міхура. Чому? Бо у пацієнтів з травмою тазу порушується функція внутрішніх органів, може бути спазматична затримка сечі, В ліпшому випадку. В гіршому випадку може бути навіть розрив сечового міхура, і щоб попередити у пацієнта ускладнення, обов'язково йому проводиться катетеризація сечового міхура. При травмі хребта, яка часто супроводжується пошкодженням спинного мозку, майже завжди спостерігаються явища травматичного шоку і порушення функції тазових органів, тому надійна імобілізація і бережне транспортування повинні бути головними в наданні першої допомоги. Хворим вводять знеболювальні серцеві препарати, вони повинні транспортуватися на твердих ношах, якщо їх немає, то можна на звичайні накласти дерев'яний щит або лист фанери, або скріплені між собою дошки. При переломі шийного і верхньогрудного відділів хребта транспортування здійснюють на ношах, у положенні потерпілого на спині, під шию підкладають валик. При переломі хребта в грудному, поперекових відділах або при переломі кісток таза потерпілих транспортують на ношах зі щитом у положенні на спині з невеликим валиком під колінами. Потерпілого прив'язують до нош. При відкритому пошкодженні хребта і таза хворий знаходиться в положенні на животі. В останні роки використовуються імобілізаційні вакуумні шини. Транспорту, транспортну імобілізацію потерпілих з пошкодженням хребта і кісток таза можна здійснювати за допомогою шини Ланського та Крамера. Лікування при переломі кісток тазу консервативне або оперативне, залежно від важкості і характеру травми. При переломах без зміщення застосовують імобілізацію в гіпсовій пов'язці, кокситна пов'язка, а при зміщенні скелетне витягання за горбистістю великогомілкової кістки протягом п'яти-шести тижнів. Для зближення кісткових відламків під таз підводять спеціальний гамачок, до шнурів якого підвішують гирю вагою п'ять-шість кілограмів. При ушкодженнях прямої кишки, сечового міхура й уретри хворим показане відповідне лікування. Розберемо тестове запитання. Вас викликали на місце автопригоди, потерпілий скаржиться на біль внизу живота і неможливість рухати ногами. При пальпації визначається болючість в проекції лобкового зрощення. Навантаження на вісь посилює біль. Визначається позитивний симптом прилиплої п'яти. Як необхідно виконати транспортну імобілізацію? Перш ніж е- вибрати метод е- транспортування пацієнта, треба встановити діагноз. Нам це допоможуть ключові слова, це болючість проекції лобкового зрощення, а лобкове зрощення – це в нас таз попереду в області лобка, і позитивний симптом прилиплої п'яти – це коли пацієнт не може відірвати ногу від поверхні, тобто не може піднімати ногу, симптом прилиплої п'яти.
Це все є ознаками травми тазу. Травма тазу ми транспортуємо пацієнта у положенні жаби, щоб зняти напругу на м'язи та зв'язки тазового кільця. Ще одне тестове запитання. Під час зіткнення автомобілів пацієнт тридцяти одного року був затиснутий в машині. Скаржиться на біль в ділянці тазу, відсутність виділення сечі, об'єктивно в ділянці тазу деформація, в якому положенні слід транспортувати пацієнта в медичний заклад. Так як у пацієнта травма тазу, транспортуємо його знов-таки у положенні жаби. Після Д Т П пацієнта доставили в приймальне відділення з травмою кісток тазу. Медсестра викликала лікаря, що вона повинна йому приготувати. Ми сказали, що при травмі кісток тазу пацієнту треба провести катетеризацію сечового міхура, щоб попередити ускладнення, а також слідкувати за діурезом. Наступний розділ, останній на сьогодні, це особливості догляду за хворими з ушкодженнями спинного мозку, таза і хребта. Особливості догляду за хворими з ушкодженнями спинного мозку. Необхідно кілька разів на день змінювати положення тіла хворого, проводити різноманітні заходи з профілактики пролежнів. Потрібно забезпечити регулярне сечовиділення. Обов'язково проводять профілактику урологічних ускладнень. Необхідно постійно звільняти товсту кишку від калових мас. Проводять профілактику, профілактику деформації опорно-рухового апарату, деформації стоп та розвитку контрактур. Догляд за хворими з ушкодженнями таза і хребта. При переломі хребта призначають суворий постільний режим терміном до двох місяців. Положення хворого на животі на твердій поверхні. При цьому під груди і гомілки підкладають валики або подушки для максимального розвантаження ушкодженої ділянки. При положенні хворого на спині на твердій поверхні під місце перелому підкладають валик, поступово збільшуючи його висоту. Після здійснення витягнення хворому застосовують накладення гіпсових пов'язок, корсета чи ліжечка. Догляд за хворими з даною патологією включає всі елементи догляду за важкими лежачими хворими. Особливо велике значення при переломах хребців має Л Ф К, лікувальна фізкультура, перші десять днів дихальна гімнастика, з одинадцятого по двадцяте гімнастика в положенні лежачи на спині для м'язів кінцівок, до двох місяців на животі для м'язів спини і живота, після двох місяців у положенні стоячи. Сидіти дозволяється через три-чотири місяці. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступній останній лекції.